Вітаю вас на прямому ефірі, як завжди, з понеділка по п'ятницю, 18 година. З вами зустрічаємося тут і говоримо на ту чи іншу тему, але все ж таки зв'язана з клубом LiveGood. Сьогодні у нас понеділок, тема новини, підводимо підсумки минулого тижня, перспективи, про що говорили наші засновники на наших зустрічах, і підводимо такі собі підсумки. Сьогодні ефірчик буде недовгий, тому що я хочу заскочити на наше навчання до вищестоячих лідерів, тому буду дуже коротко. По-перше, ми знаходимося в найкращий час, в найкращій компанії, компанії номер один у світі. Те, що це найкраща компанія, це мені особисто не потрібно говорити про це тисячу разів, що про це говорили засновники. Я й сама це все прекрасно бачу, у мене вже є досвід попередній, є порівняння, і тому я точно знаю, що це так і є. Є в мене в попередньому компанія Jeunesse, яку я порівнювала, була також одна клубна компанія, зв'язана з криптовалютою. Тобто все прекрасно, я розумію, що LiveGood – це компанія номер один. Найнижчий вхід, вигоди, які ми отримуємо щодо доходів, ну і, відповідно, ціни на продукцію. Зустріч засновників була цього разу здебільшого зв'язана з тим, що наш продукт найвищої якості за найнижчою ціною. Бралися продукти, порівнювалися з аналогічними продуктами з Амазону, з інших компаній, просто говорилася їхня ціна, яка є. От, на прикладі суперзелені, яка в нас коштує близько $20, а в інших мережевих компаніях це близько $100, навіть на тому самому Амазоні близько $100 цей продукт. Наприклад, якщо взяти там амбасадор, скажімо так, продукт амбасадор компанії LiveGood, це фактор 4 протизапальний, який в собі має 4 основних таких складових частини. Це часник, куркумін, коензим Q10 і риб'ячий жир, який, цей склад просто неймовірний. І знаєте, немає аналогічного продукту в інших мережевих компаніях. Для того, щоб в повній мірі отримувати те, що закладено в одну капсулку фактора 4 компанії LiveGood, треба в інших компаніях замовляти 3-4 продукти абсолютно інших, аналогічних, і вже це брати, змішувати і вживати. Тому ось так от. Звісно, знову ж таки, було дуже багато уваги приділено тому, що Бен Глінський має свою консалтингову компанію, яка проводить статистику і точно знає цифри і факти, що зв'язані з мережевою індустрією. Все-таки середньостатистичне життя дистриб'ютора в мережевій компанії від 3 до 4 місяців. Люди не заробляють те, заради чого вони сюди прийшли. Хтось прийшов за здоров'ям, хтось прийшов за доходами, і, в принципі, вони його не отримують, і все. І ідуть або в іншу компанію, або просто розчаровуються в MLM-бізнесі і кажуть, що MLM-індустрія не працює.
Саме тому була і створена компанія LiveGood, щоб задовольнити всі потреби абсолютно кожної середньостатистичної сучасної людини. От якось отак. Знаєте, мені подобається, що компанія націлена не на 1% людей, які повинні тут найбільше заробляти, стати мільйонерами, успішно жити і нічому собі не відмовляти. Компанія LiveGood націлена на 99% людей, які можуть покращити стан свого здоров'я, ну і дійсно така, знаєте, є хвороба дистрофія гаманця. От навіть і цю хворобу також покращити. Що для цього є? Для цього є високоякісна продукція, яка є на сьогоднішній день. І в перспективі, от в планах, буквально скоро випускається абсолютно інша, вже стоїть на стадії масового виробництва і запускається у наші з вами онлайн-магазини. Продукція високоякісна, повністю сертифікована, постійно детально, ретельно відбирається і сировина, з якої виготовляється. І далі тисячу разів проводяться аналізи вже виготовленого в результаті продукту. І знаєте, це не може не радувати, оскільки така ретельна підготовка, така ретельна добір сировини і так все дуже на такій високій якості виготовляється, що тут просто в захваті від цих людей, які цим займаються. Про що іще йшла мова? Про те, що компанія стоїть на порозі другої хвилі. Як я про це й говорила, ми продовжуємо набирати темпи. Чому ми стоїмо на порозі другої хвилі? Це сприяє кілька факторів. По-перше, у нас компанія, яка видалила весь негатив і забрала всі зобов'язання, які були у середньостатистичних MLM-компаніях, у всіх абсолютно мережевих компаніях. Тобто, в нас немає обов'язкових товарозакупівель щомісячних, нам не потрібно робити особистий товарообіг, нам не потрібно робити командний товарообіг. Ми просто знаходимося в клубі споживачів, в клубі успішних людей. Ми тут просто є, і за те, щоб ми тут були і оточували цими людьми, ми вносимо абонплату один раз на місяць $10, і все прекрасно. Хочемо – використовуємо продукцію, хочемо – не використовуємо. Хочемо – чекаємо, коли вже буде та продукція, про яку ви мрієте. Але ми тут можемо спілкуватися, ми щось обговорюємо, ми один одному ділимося досвідом, фактично один одного підтримуємо, навчаємося, розвиваємося. І це однозначно дає свої результати і дає свої плоди. Щодо того, що ми стоїмо на порозі другої хвилі, чесно кажучи, у мене є і власні спостереження. Я зачасту, коли проводжу презентацію і в цьому чаті, і у такому нашому величезному міжнародному чаті гостьовому, командному, я проводжу по вівторках презентацію, там зі слайдами, я дуже часто роблю такий експеримент. Я на початку презентації заходжу в свій кабінет і дивлюся, як змінилася кількість людей, які приєдналися в компанію LiveGood після мене. От я зареєструвалася 14 лютого 2023 року, і одразу в онлайн-режимі я тепер бачу, скільки людей приєдналися в команду, в компанію LiveGood загалом після мене. Я не бачу, скільки було попереду, я бачу, скільки людей стало після мене в компанію LiveGood в онлайн-режимі. Тобто я фіксую на початок презентації цю цифру, потім я проводжу презентацію і по закінченню оновлюю сторіночку і знову ж таки дивлюся, як змінилася кількість. Зазвичай презентація йде впродовж там 50-60 хвилиночок. І за цей час середньостатистично від одної до півтора, скажімо так, людини, якщо так можна сказати, партнери приєднуються у компанію LiveGood. Тобто хтось слухає презентацію, хтось, можливо, ще тільки чує вперше про це, а є люди, які вирішують приєднатися, приймають рішення і приєднуються. І зазвичай моя була така, мої власні спостереження, коли проводжу презентацію, в цей самий час я розумію, що цифра, можливо, варіює впродовж дня, але ж цілодобово, тому що компанія працює у всьому світі одночасно, цілодобово, як один ринок закривається, інший прокидається, один ринок закривається, інший прокидається, відбуваються реєстрації. І в мене під час реєстрації постійно відбувалися такі зміни. Від одної до півтора людини приєднуються в компанію LiveGood. Дивіться мої останні спостереження. Це те, що я ще раз кажу, що ми стоїмо на порозі другої хвилі. Останнім часом я фіксую, що щохвилини приєднується від 2,5 до 3 людей в компанію LiveGood. Чи це не зміни, чи це не цифри, чи це не говорить про те, що ми знову набираємо оберти? Чому так? Чому люди приймають рішення приєднатися? Все дуже просто. Компанія зарекомендувала себе як найкращим шляхом. Тобто в перший рік приєднувалися ентузіасти на оцю ідею, щось нового, хочеться побачити. Ну не так це дорого, але треба брати і пробувати, треба зайти, треба бути в кількості перших. І люди приймали рішення приєднатися швидко, швидко. Зараз прийдуть люди, які вже перевірили компанію, побачили, що вона надійна, що все, що виплачує, те, що обіцяє компанія, вона виплачує, що маркетинг працює, що продукція високоякісна, що все відповідає дійсності, компанія зареєстрована в Сполучених Штатах і так далі. Тобто оці всі елементи розібрали і тепер вже приймають рішення бути тут.
Ну і плюс, люди дійсно не можуть потягнути в мережевих компаніях щомісячний товарообіг. Яка б не була високоякісна продукція, яка б вона не була класна, в людей банально не вистачає грошей. Їм інколи навіть просто, навіть якщо і вистачає грошей, то просто в людей немає бажання переплачувати за продукцію, розумієте? Коли можна таку саму, а то й навіть і кращу по якості купити в 5-6 разів дешевше, то чому людина повинна переплачувати? Нам, знаєте, як так сказати, я не люблю слово «економить», я не люблю цього слова, я його практично не використовую, але я люблю купувати вигідно. Я не люблю, коли на мені нагло, втупо заробляють. Отак от, давайте скажемо так, як є. Коли такий самий продукт і його собівартість там 10-12 доларів, ну мінімальна якась буде націнка, і воно буде, цей продукт коштувати 20 доларів, наприклад, і все, а нам його продають за 60, 80, 100 і навіть більше. Інколи буває, ну така націнка просто в голову не вкладається. Тому люди стають розумнішими. Люди починають змінювати свої споживацькі звички, які в них були повсякденно. Я, наприклад, от взяти, якщо особисто мене і мою сім'ю, у мене є автомобіль, і я знаю, що от ми там їдемо на закупку для своєї сім'ї. Поїхали в цьому магазині, ми одне купуємо, в цьому ми інше купуємо, в цьому інше купуємо. Ми собі купили там, де нам вигідно, там, де нам подобається, нам подобається обслуговування, нам подобається якість продукції, нам подобається і смак, і все. І ми це все взяли, скупили, приїхали додому. От рівно так само люди, приходячи в LiveGood, розуміють, що тут і швидкість, тут і якість, і тут і ціна. І ще й принесуть додому, якщо замовити взагалі міжнародний пакет, то доставка безкоштовна по всьому світу. От чому людям це подобається. Плюс дуже багато людей, фактично 90% людей, які приходили в MLM-бізнес, це ті, які нічого не заробляли. Вони приходили на продукцію, вживали цю продукцію, розуміли цінність і важливість профілактики, хтось, можливо, відновлював своє здоров'я. Є дуже багато різних історій, і це конкретні факти, це відгуки людей. Але знаєте, як приємно, коли ти вживаєш продукцію, і ти при цьому всьому можеш ще і заробляти. Звичайно, дуже приємно. А коли ти при цьому можеш заробляти не просто там 10, 20, 30 доларів, а 100, 200, 300, 500, 1000, а потім тебе починає це все надихати, тебе виростають крила, ти хочеш заробляти набагато більше. Тим більше, Тут обмежень по видах доходу, не по видах, а тут обмежень по доходах немає. Обмеження можемо встановити лише виключно ми собі самі кількістю запрошених людей. От вам і, будь ласка, конкретні факти, чому ми стоїмо на порозі другої хвилі. Якщо говорити про перспективи на 2024 рік, до 3 мільйонів людей прийде в компанію LiveGood. Я з нетерпінням і з величезним захватом буду чекати новорічних свят і хочу побачити ці цифри і факти. Колись, ще коли я рік була тому, сюди прийшла в LiveGood, коли засновники говорили, ми за 2023 рік зробимо мільйон. Я цьому не вірила. Я вам серйозно кажу, я не уявляла, що таке треба зробити, що таке треба дати людям, щоб сюди прийшов мільйон за рік. Я би могла б зрозуміти, ну, 50 тисяч, ну, 100, ну, хай 500, ну, це я вже не знаю, що треба було зробити. Але наші засновники казали, впевнено, ми зробимо мільйон, ми зробимо мільйон. І знаєте, яка я була в захваті від того, що все-таки... Жорка? Не чихай. Коли наші засновники те, що пообіцяли, вони те і зробили. Все-таки в компанії LiveGood за перший рік існування прийшов 1 мільйон. На сьогоднішній день наші засновники кажуть, що в LiveGood прийде в 2024 році 3 мільйони, і я в це вірю. Уявіть собі, по статистиці, по планах, по тому, по перспективі, як вони нам говорять, за 2025 рік нас буде 10 мільйонів. Це просто щось неймовірне. Я думаю, що все-таки ті люди, які прийшли сьогодні в LiveGood, вони зайняли найвигіднішу позицію. Навіть якщо взяти з перспективою того, що у вас не вийде, наприклад, з ряду причин не вийде розширювати клієнтську базу, десь там якісь страхи, десь якась невпевненість, десь щось не було сміливості, ну, скажімо так, зайнятість і так далі. Ми всі люди, і в нас у всіх є якісь на то інші причини. Я точно знаю, що кожна людина, от мені не соромно пропонувати і рекомендувати LiveGood, тому що я знаю точно, що якщо в людини не вийде будувати команду, то компанія LiveGood найближчих кілька років забезпечить всім такий перелив, що всі будуть отримувати пасивний дохід. От вам, будь ласка, і перспективи. Звичайно, наші засновники зробили, прямо такий детальний огляд продукції, ціни на продукцію. Завжди вигідно навіть бути роздрібним клієнтом і купувати через роздрібні магазини. Звичайно, я в цьому не бачу сенсу, все-таки я бачу сенс стати партнером LiveGood, зареєструватися, тому що можна і вживати продукцію, і за найнижчою ціною при цьому заробляти. Тому ось така моя рекомендація, все-таки реєструйтесь і приєднуйтесь.
Ну і щодо статусів, звичайно, щодо статусів. Статуси бронза на цьому тижні стало 2851 бронза. Перший лідерський статус, з чого все починається? Це той рівень, коли ви повертаєте свої вкладені гроші на старті, а далі вже залишилося тільки і тільки заробляти. Тому це дуже класно, цифра класна, більше 400 людей в день повернули свої вкладені гроші. Чи в багатьох мережевих компаніях є така можливість повернути свої вкладені гроші? І причому дуже швидко, запросивши лише двох. І при цьому ж, знову ж таки, старт у нас мінімальний, всього лише $50. Тобто одні тільки вигоди. Я не бачу тут негативних якихось моментів. Якщо хтось буде говорити, ну, негативні моменти, бо у вас є вкладення, а в нас безкоштовна реєстрація. Це все неправда. Давайте подивимося правді у вічі. Ваша безкоштовна реєстрація не дає можливість заробляти взагалі. І для того, щоб починати щось заробляти, все одно треба буде купити продукцію. Знову ж таки, мережевики буває, вони самі обдурюють себе. От по-чесному, самі обдурюють себе. Кажуть, ну так це ж не вкладення, ти ж сама собі купуєш шампуньку, там чи ще там щось, якісь там продукти. А воно мені 300 разів не треба. Воно мені 300 разів не треба, я можу поїхати в ту саму Єву, як я кажу, і купити там і по акції, і без акції, і ту шампунь, і ті продукти, які мені потрібні. Я не хочу вас, наприклад, купувати. Тому компанія LiveGood націлена на те, щоб ви спочатку навчилися заробляти гроші. Ваша першочергова задача – навчитися заробляти гроші. А потім ви обов'язково купите. Ви наскільки почуєте багато про продукцію, і ви наслухаєтеся, вам будуть постійно за це розповідати так смачно, що вам точно захочеться спробувати. Я знаю точно з власного досвіду, я та людина, яка прийшла в LiveGood і казала, я нічого купувати не буду, все, крапка. Нарешті прийшла та компанія, коли купувати не потрібно. І який в мене був захват від того, що я нарешті отримала посилку від LiveGood, коли я сама, власне, замовила цю продукцію і вже повторно замовила, і вже в мене вже є в планах, я ще цю не використала, але вже в мене є в планах, що я буду далі замовляти, тобто мені це подобається, все дуже реально, вигідно і класно. Але пам'ятаємо, говоримо про статуси, і 2851 партнер отримав статус бронза. Статус срібло 355 партнерів на цьому тижні побудували команду від 20 партнерів і більше. Супер, класно, вітаю! Більше 50 в день, уявіть собі, ось така цифра. Статус золото 52 партнери – це учасники клубу LiveGood, які змогли розширити клієнтську базу на 100 чоловік і більше. Ну, дуже класно, я в захваті. Статус платина 4 і 1 діамант. Тому вітаю всіх з здобуттям лідерських статусів. Компанії LiveGood їх здобувати легко, а за кожним статусом стоїть фінансова винагорода. Це не щомісячна премія, ні, ви просто кожного разу, коли будете отримувати доходи, ви будете їх отримувати більші, з глибини, у вас будуть відкриватися нові рівні, в залежності від вашого статусу. І от саме ці статуси, вони впливають на ваш щомісячний дохід. Ну що, мені подобається, знаєте, от на цьому, в принципі, ефір буду закінчувати. Мені подобається те, що компанія LiveGood націлена на 99% людей. Не на 1% лідерів, щоб заманити сюди мільйонерів або забезпечити їм класне життя. Вони там стануть блогерами, тревел-блогерами, будуть розповідати всім про LiveGood, як тут класно жити і все, а всі інші будуть щомісяця пахати для того, щоб забезпечити життя цим мільйонерам. Ні. Тут все дуже класно. Компанія LiveGood націлена саме на 99% людей, дати те, що не додала їм MLM-індустрія, щоб абсолютно кожен міг заробити гроші, щоб абсолютно кожен, хто хоче вживати високоякісну продукцію, хто хоче слідкувати за своїм здоров'ям, але в них немає на це можливості переплачувати величезні суми грошей, щоб могли це взяти і зробити. Робиться всі умови для цього. І міжнародний оздоровчий пакет, де 6 найменувань продукції за $90. І ціну знижують, на відміну від інших мережевих компаній, компанії LiveGood зачасту знижується ціна. Це не просто я там вам взяла, таке сказала. Є конкретні факти. Олія CBD, яка коштувала раніше $24, на сьогоднішній день коштує $15, там 14,95. Тому що у всьому світі вартість сировини на оцей канабіс, спеціально, який вирощують для олії CBD, він знизився. Але інші компанії чомусь підвищують ціни на продукт, а LiveGood знижує ціни на продукт. Всі інші компанії розповідають про те, що ой, ми живемо в такому світі, зараз фінансова криза, така тяжка економічна ситуація, то підвищують курс долара, то змінюють якийсь маркетинг для того, щоб там не можна було дозаробити, і придумують ще якісь додаткові умови. LiveGood, будь ласка, після Нового року ще ввели сьомий вид доходу за залучення клієнтів, коли ваш партнер, особисто ваш запрошений партнер, коли буде робити своє перше замовлення, ви отримаєте комісійні. Приємно? Звісно, приємно. Розумієте, мені не потрібно мотивувати команду, щоб вони купували цей продукт. Але як тільки вони його зроблять, закуплять цей продукт вперше, на перше замовлення, я отримую комісійні. Приємно? Дійсно приємно. Ось така найкраща компанія. Дійсно, ми тут знаходимося в найкращий час. Треба просто почекати. В кого зараз трішки щось не виходить, не біда, почекайте, і у вас точно все вийде. Якщо у вас з часом не вийде запрошувати, повірте, ви зможете тут отримати пасивний дохід. Але я рекомендую, навчайтеся, розвивайтеся, тому що якщо у вас немає результату, Ви дуже намагаєтеся це зробити. Я знаю точно, що це, скоріш за все, десь якісь страхи сидять всередині вас. І треба побороти ці внутрішні страхи, а потім воно все вас так піде, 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 і вас підніме в стан такого потоку, і ви будете в захваті від того всього, що ви робите і що в вас вірять люди, а ще коли ваші люди ростуть за статусом, здобувають свої чеки і отримують задоволення від цього. От такий в мене сьогодні прямий ефір. Говорили про новини, які в нас є в LiveGood. І я дуже вдячна, що ви приходите до мене, що ви тут. Якщо у когось є бажання щось сказати, можете включатися, я вам дам доступ до мікрофончику. Якщо ні, зустрінемося завтра, 18 година, будемо говорити про LiveGood, просто звичайною мовою, з різних ракурсів, знаєте, як так би мовити, за чашечкою вечірньої кави. Бачу, рук немає піднятих. Все, дякую вам. <laughs> Леночка, бачу. Привіт, привіт.
Привіт, привіт, Марина.
Рада тебе.
Ну, не можу нічого не сказати. Маричка, я зайшла в ці, але знаю, що ти, і взагалі я вже чула, як ти несеш цю інформацію, я завжди для себе беру цінні моменти, я ще передивлюсь, але я знаю 100%, що інформація була просто неймовірна, як завжди. Дякую тобі, що є можливість така передивитися в записі. Але що я хочу сказати? Що наш бізнес – це найкращий бізнес, тому що, вкладаючи $10, ми можемо заробляти тисячі. У нас немає обов'язкових закупок, немає обов'язкових товарооборотів, нам не потрібно з цією продукцією бігати, десь розповсюджувати, десь реалізувати, але ми її з задоволенням купуємо для себе. Тому наш бізнес дійсно найкращий, без всяких зобов'язань, без всяких навантажень, без всяких лишніх чіплялок до людей. Ми з задоволенням купуємо продукцію, з задоволенням будуємо свій бізнес. І найкращого бізнесу я 100% в мене ще не було. Тому дякую, дякую, що є така інформація, що ти ділишся, ділимося цією інформацією, і хай більше людей дізнають про таку можливість. Все, всім успіхів. Дякую, Риночка.
Дякую тобі за коментар. Знаєш, ти прям так мене нагадала, перенесла мене в ті часи, коли я працювала в лікарні, і до нас приходила жіночка, у нас багато мереж, які приходили, вони знали, коли в нас день зарплати, коли в які дати нам дають аванс, і вони приходили з каталогами або з такими баулами, і оце, ну купіть, ну купіть, ну будь ласка, ну купіть, ну хоч що-небудь купіть. І вона така була балакуча, але мені чомусь було соромно навіть від того, що вона от прямо так нав'язується. Вона була з Амвея, Amway, і постійно от вона, ну, прям занадто перегибала палку, і для мене, чесно кажучи, я не знаю, от особисто в мене психологічна травма, я би не змогла. Я не знаю, не дай Господь, щоб такого щось трапилося таке в житті, щоб от мене просто заставило, змусило взяти отак баули і ходити, і це, ну купіть, ну, дівчатки, ну, будь ласочка. І от коли я прийшла в LiveGood, коли я розумію, що я можу нести в соціальних мережах інформацію, доносити людям, і люди будуть чути, хтось буде приймати, хтось буде гортати і казати, що це все дурня, а хтось буде приймати рішення, приєднуватися і рухатися далі. І я дійсно зрозуміла, який це прекрасний бізнес. Дійсно унікальна можливість. І мені не соромно про це говорити, взагалі не соромно. Я ще мало того, я ще й отримую від цього задоволення. І коли я не виходжу в ефір із ряду якихось причин, або технічних, або там, ну, можливо, десь в дорозі, знаєш, як немає інтернету, мене мучає совість. Мені прямо хочеться перед сном, коли я вже хочу лягати відпочити, кажу, боже, я не вийшла в ефір, хоч бери та вже прямо зараз, як я колись робила рубрику «Казку на ніч». Хочеться людям сьогодні принести інформацію, тому що сьогодні я не несла. Отак от. Я з гордо піднятою головою говорю про LiveGood, мені дуже, дуже хочеться, щоб величезна кількість людей почула, взяла цю інформацію собі на озброєння і так само могла своє життя змінити на краще. Отак от, дуже дякую тобі за коментар.
Що хочу, Марина, додати. Я також неодноразово бачила таких людей, які з сумками бігали або з каталогами бігали. І вони приходять, а ти ж розумієш, що тобі нічого не потрібно. А вони з такими очами на тебе <laughs> дивляться, сподіваються, що ти в них щось замовиш, що ти тут зробиш у них таке грандіозне замовлення. І коли ти відмовляєш культурно, що тобі нічого не потрібно, вибачте, там все, в слідуючий раз ця людина йде вже далі до інших там людей, кому можна запропонувати свою продукцію, а в тебе на душі думаєш, Боже, себе відчуваєш якимось просто винуватим в тому, що ця людина пішла, а ти в неї нічого не купив. А я собі тільки можу уявити, з яким відчуттям йде ця людина далі пропонувати там іншим свою продукцію чи каталог занести. Це настільки вже він вижив цей вид діяльності, що просто дивуєшся, як може ще продовжувати в такому руслі працювати звичайний традиційний сітьовий бізнес. Слава Богу, що у нас все зовсім по-іншому. Тому вперед і тільки вперед. Ми працюємо в комфортних умовах.
Да.
Це дійсно правда, і знову ж таки, коли пройшла в LiveGood, я зрозуміла, що це абсолютно інший рівень, починаючи з усього, починаючи з того, що засновники щотижня проводять зустрічі. Все, і крапка. І можна далі не продовжувати. От віриш, от просто далі не продовжувати. Але починаючи від засновників, новий рівень, ми транслюємо через соціальні мережі, але я знаю точно, що дуже багато тисячі людей до сих пір ставлять такі лоточки в нас в Кропивницькому, такі столики ставлять, виставляють туди продукцію, тому що вони ж то її закупили, їм треба її реалізувати, тому що вдома стоять якісь там дезодоранти, там, чи водички парфумовані, чи кремчики, а діти їсти просять, та й все. Вони ж не будуть їсти цю продукцію, ці олівчики там для очей, там, для губ. І вони стоять, яка б не була погода, вони також продають. І я думаю, боже, боже, ще так багато людям рости до цього рівня. І я розумію, що LiveGood, ну, він то для всіх, але не всі готові до нього. Отак от. Дякую за те, що прийшли до мене на ефір. Обов'язково поділюся цим ефірчиком, можна буде подивитися в записі. Зустрічаємося завтра, 18 година. До зустрічі!